Національна поліція України готова забезпечити заходи безпеки під час відзначення Дня Державного прапору та тридцять третьої річниці Дня Незалежності України. Головним завданням поліції є вжиття в установленому порядку заходів забезпечення правопорядку, безпеки та дотримання прав громадян під час святкування державних свят в умовах воєнного стану. На території держави, окрім Донецької, Луганської, Херсонської та Сумської областей, очікується проведення трьохсот сорока двох заходів з нагоди Дня Державного прапору України та сто сорок чотири до Дня Незалежності України. В ці дні буде залучено максимальну кількість поліцейських, а саме патрульної поліції, слідчо-оперативних груп. Будуть створені резерви з числа кінологічної служби, вибухотехнічної, а також поліції особливого призначення. Хочу зауважити, що в ці дні існує велика ймовірність нанесення країною-агресором ракетних ударів. Тому дотримуйтесь алгоритму дій під час оповіщення про ракетну небезпеку або пові-, повітряну загрозу, переміщуйтесь в укриття, а також у разі виявлення підозрілих предметів або правопорушень звертатись до поліції.